Привіт. Я знаю вас, друзі. Ви знаєте мій YouTube, ви підписувались. А, я згадав, що треба робити привіт. Зараз швиденько. Це мій child zombie.
Давай.
Here's time for some zombies. Ми візьмемо оцю помаранчеву пластину для помаранчевий коврик. Level 1. Ха-ха. Отака вода.
Угу.
Наливається, щоб запить. Рівень 2. Та гармата дуже гарно. І ми поставимо сюди. Зомбі. І ми приберемо TNT з цієї гармати. Bye-bye, TNT! Sponge. Щоб коли вода, ви знаєте, розтікається по всій квартирі, то не могли кинули мочалку і вода в сапку паде. Подивіться на цей жовтий sponge. Дам йому два кісток, щоб він не голоднів. Бак, відро лави. Це був рівень 5 кістки. Я хотів робити TNT людину, але це, що в мене вийшло, неправильно. Давай тут за маму добавимо. Level 6. Оце цього child мама.
Nice. А це Чарлта тато. Ой, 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 Віть. Він кидає potions. Дівен 7. Павук. В самому кінці відео і тут буде 10. Дівен 8. Павутина. Дівен 9. Кріпера голова. І останній item. Пляшка води. І це який і в нас будинок получився. Все. Оце дуже довге відео. Ну, бувайте.